B вісім Passat, той, який ви любите, той, який економний, той, який універсальний, той, який має максимальний попит. Бюджет такої машинки на сьогоднішній день від п'ятнадцяти тисяч доларів. Основні проблеми, як ви всі знаєте, це впускний колектор, він же Е Г Р, який просто починає тріскати на пробіги двісті п'ятдесят триста і втрачається антифриз. Більше проблемних моментів сказати я не можу. Окей, маховік, да, поміняєш Тарас маховік. Окей, ну зчеплення, ну так вибач, це Д С Г. Як механік, Сірий, що ти можеш виділити по проблемам?
<laughs> Проблемы, поехали. Раз. Проблема клапанная крышка. Два.
Клапана кришка — це проблема у всіх.
Вечно стучащий маховик. Три.
Ні, чекай, чекай, давай по конструктиву.
Вечно... <laughs> Давай по конструктиву.
триста тисяч — не проблема.
Каких триста тысяч? сто тысяч, сто, сто два.
Почекай, не розказуй басні.
Анатолий, не преувеличивай.
Клапана кришка, глянь, двісті вісімдесят тисяч, сухенька.
Уже второй раз надо менять.
Де? Глянь.
Да он, море мокро, сейчас я даже вот, вот покажу.
То запотівання. Ти різницю відчуваєш між запотіванням і мокро?
Но дизельный мотор, дизельный мотор, он всегда будет потеть.
Мокро — це коли тече, понімаєш? А розхід пального п'ять літрів?
Да какого раз...
Що?
Да какая разница, надо ездить, надо удовольствие получать.
<laughs> п'ять літрів розхід пального.
Нет.
Далі, ідемо далі. Які ще проблеми?
Блять, это дизельная вонючка, какие проблемы тут?
Вона на екології, не воняє, розхід пального п'ять літрів, вся сухенька і питань немає.
Да, он. Первая экология. Скоро уже вот на подходе.
Ні, так все нормально.
Ну подожди, я еще не смотрел громовку.
Так помиємо, поміняємо Е Г Р і поїде далі.
Помыли?
Друзі, він в цьому не розуміється. Двохлітрові дизеля гарно ходять, саме головне — вчасно обслуговуйте.